Трилогія про чернівецького Плюшкіна. Що зараз роблять із непотребом, яке роками накопичував сміттяр. Латають. Комунальники запустили асфальтобетонний завод і ремонтують вибоїни на дорогах. Шафрани, проліски та рододендрони у ботанічному саду Чернівців буяють квіти.
Резонансна справа. Трилогія чернівецького Плюшкіна завершилася. Журналісти інформаційної команди C4 неодноразово розповідали про сміттяря, який накопичував відходи на подвір'ї. Непотріб роздувало вітром на сусідські угіддя, собаки розтягували все вулицею. І це все роками тривало в районі вулиці Синельникова. Сюжет C4 показували депутатам на сесії міської ради. Згодом управління порядку та контролю за благоустроєм нас запевнили, справою займаються і вже є результат.
Був складений адміністративний протокол на особу, яка безпосередньо це вчиняла. Після того вона понесла адміністративну відповідальність, там був накладений штраф 1700 гривень. Після цього було з'ясовано, що дана земельна ділянка перебуває у власності фізичної особи.
Віталій Назаров додає, власнику направили припис про усунення стихійного звалища. Після він розпочав прибирання. Каже, управління постійно проводить рейди проблемних ділянок у місті.
Ми робимо перевірки, потім працюємо по зверненню громадян і даємо припис, якщо людина розуміє своє порушення і йде на те, щоб його усунути, тоді протокол не складається. Якщо не розуміє і повне ігнорування, складається адміністративний протокол.
Каже, інколи навіть залучають правоохоронців, аби усунути правопорушення. Та у випадку з ділянкою по вулиці Синельникова власник сам зацікавлений у вивезенні сміття. Непотріб посортували, зібрали у мішки і частину уже вивезли. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
СБУ викрила на Хмельниччині ворожу ботоферму, через яку розганяли фейки про війну в Україні. Понад 2000 ботів створив колишній міліціонер, житель Кам'янця-Подільського, аби розповсюджувати дезінформацію про ситуацію на фронті і закликати українців ухилятися від мобілізації. За оперативною інформацією, основними замовниками послуг ботоферми були представники російських спецслужб. Вони купували фальшиві акаунти та використовували їх в популярних соцмережах, начебто від імені пересічних українців. СБУ вилучила техніку, на якій створювали ботів, і направила її на експертизу. Триває слідство для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.
СБУ затримала зрадника, який передавав вагнерівцям розвіддані про систему відеоспостереження у Житомирі. Зловмисником виявився колишній заступник командира однієї з українських військових частин, який ще на початку 1990-х років пішов у відставку. Встановлено, що у липні минулого року розвідувальний підрозділ російської військової групи «Вагнер» залучив його до негласної співпраці. За даними слідства, ворог здійснив дистанційне вербування через заборонену соцмережу ВКонтакті, якою активно користувався фігурант. За вказівкою агресора він збирав розвіддані про переміщення підрозділів ЗСУ, а також цікавився персональними даними діючого командного складу українських військ в регіоні. Крім цього, він фіксував координати вуличних систем відеоспостереження, які знаходяться поблизу будівель органів державної влади та правоохоронних органів. Відповідна інформація потрібна була ворогу для планування та можливого вчинення диверсій на території міста. Буковина у жалобі. Сьогодні, 23 березня, відбулося прощання з військовослужбовцем, який захищав свободу і незалежність України. Солдата Миколу Іонуцу в останній шлях провели в селі Черепківці. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ще 22 знищені цілі на рахунку бійців Служби безпеки України. Спецпризначенці влаштовують росіянам пекло на східних рубежах. Військовослужбовці Центру спецоперації АСБУ з групи «Білі вовки» лише за 5 днів знищили 14 танків, 4 БМП, 2 бліндажі з піхотою противника, одну спецмашину для розмінування та один склад з боєприпасами.
Коло психологічної підтримки та відновлення особистих ресурсів в умовах війни проводять у Чернівцях. Психологи Центру допомоги врятованим організовують заходи, аби підтримати постраждалих від війни вимушених переселенців.
Дуже часто в наших умовах люди забувають про відпочинок, забувають про якісь свої особисті внутрішні переживання.
Психологи зауважують, кожен, хто постраждав від війни, має схильність закриватись у собі, тому такі зустрічі підготовлюють людей і спрощують роботу самим психологам.
Одразу, коли люди відкривають двері, вони соромляться признати, що у них є якісь травми, якісь проблеми, якісь комплекси і тому подібне. Але розговоривши людину хвилинку, дві-три, вона залюбки проходить у кабінет психолога і навіть починає плакати. Тобто кожна друга людина потребує наразі психологічної підтримки.
Подібні сесії ще проводитимуть, підсумовують у центрі, адже від цього залежить психологічний стан безлічі українців. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Комунальники розпочали ямковий ремонт у Чернівцях. Днями міськшеп запустив асфальтобетонний завод. Першочергово взялися за усунення аварійних ділянок на дорогах. І хоч цього року після зими їхній стан не такий критичний, як минулі роки, робота у комунальників є.
Будемо старатися мінімізувати дискомфорт водіям, щоб не перекривати максимально вулицю, щоб вони могли нормально об'їжджати їх. І список департаменту інфраструктури та благоустрою надав нам тих доріг, де потрібно зробити цей аварійний ремонт. Так що маю надію, що ми встигнемо за найкоротші терміни зробити, щоб водіям максимально зручно було.
Наразі на вулицях міста працюють три бригади міськшепу. До кінця тижня їх планують збільшити вдвічі. Так ямковий ремонт вже провели на ділянці вулиці Героїв Майдану від проспекту Незалежності до Годилова. На черзі Південно-Кільцева, Головна і Комарова.
Десь коштів виділено на це все близько 26 мільйонів на цей рік. Це те, що стосується доріг і тротуарів, де потрібно ремонтувати і поправляти. Зі всього, нагадаю, нашого бюджету більше 103 мільйонів на рік, що в нас є на цей рік.
У міськшепі обіцяють, як тільки закінчать ямковий ремонт, одразу перейдуть до відновлення дорожнього полотна міжбудинкових проїздів. Цього року комунальне підприємство виграло тендер на 38 адрес. З переліком можна ознайомитися на сайті міської ради. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал C4.
На Вижниччині буковинські надзвичайники тренувалися рятувати умовних постраждалих на воді. Під час тренувань надзвичайники використовували спеціальне обладнання для порятунку людей на воді. У ДСНС зауважують, вода підступна стихія, тому при порятунку варто бути вкрай обачними.
Потрібно враховувати, перше за все, це безпека рятувальників. Ми за це перш за все дивимося і виконуємо. Це гірська річка, яка підступна. І ти не знаєш, як кажуть, не знаєш броду, не лізь у воду, але ми мусимо виконувати свої завдання.
Залучають до тренувань службових собак та снігоболотохід, якого надзвичайники велично кличуть «Богун». Рятувальники розповідають, зовсім скоро розпочнеться сезон спортивних змагань на воді, тому кількість непередбачуваних ситуацій може зрости.
Зараз починаються чемпіонати і Кубки України по всій Україні, а саме на гірських річках це Мізунь, Свіча та Черемош на даній ріці. У кінець квітня буде проходити чемпіонат України по водній техніці.
ДСНСівці підсумовують, потрібно обережно поводитись біля річкових водойм та берегти найголовніше – життя. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
У ботанічному саду Чернівецького національного університету заквітли червонокнижні рослини.
Фіолетовий шафран – квіти, з яких виготовляють найдорожчу спецію у світі. Пахучі первоцвіти порозквітали у ботанічному саду. Це червонокнижні квіти, яких у лісах області є понад 10 видів. І тут зібрали практично їх усіх.
Це білоцвіт весняний, підсніжник, шафран Гейфеля. Крім того, ми можемо зараз побачити, дуже багато починають розпускатися не занесені до Червоної книги України. Це анемона дібровна, анемона жовтецева, їх дуже багато в наших лісах, це ряст порожнистий.
Фахівчиня зауважує, якщо бездумно зривати ці рослини, то вони не зможуть зробити запас поживних речовин і наступного року вже не зацвітуть. Тут, у ботанічному саду, квіти, які розцвіли, не лише милують око, а й допомагають реабілітуватися і відпочити внутрішньо переміщеним особам та нашим військовим, для яких проводять екскурсії.
Мене завжди дивувало і таким чином, повторюсь, приваблювало момент того, що в такі суворі умови, в такі суворі часи, морози, безпосередньо прекрасні квіти ростуть, квітнуть, пахнуть, бджілки опилюють. Вообще, я кайфую.
Вздовж доріжки свої квіти пустили кущі рододендрона. Цвітіння триває усього кілька тижнів. Ароматні фіолетово-рожеві квіти вже прикрашають сад, що прокидається після зимових холодів. А незабаром настане найочікуваніший сезон для чернівчан та гостей міста – розквітнуть магнолії.
Це, напевно, все-таки через тижні 2-3, уже, ну, того, що на наступний тиждень спостерігається трішечки таке похолодання, і це призведе до того, що рослинки пригальмують свій розвиток. Але ми будемо раді бачити всіх відвідувачів, помилуватися цією красою, того що у нас одна з найбільших колекцій в Україні, є чим похизуватися і на що помилуватися.
На екскурсії ботанічним садом фахівці запрошують вже з 4 квітня. Насолодитись красою рідкісних рослин можна буде тричі на тиждень – у вівторок, середу та четвер з 10 до 16 години. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.